Що буде та як зміняться показники, якщо на маркетплейсі PROM увімкнути режим більше продажів? Цікаво, насправді мені теж, саме тому я вирішив провести цей експеримент довжиною в один рік. Ще рік тому в своєму телеграм-каналі я написав про те, що поміняв режим в своєму магазині на більше продажів і очікую змін в результатах. Тоді мені всі писали про те, що обов'язково треба почекати, поки алгоритми переналаштовуються, треба почекати, поки пройде переіндексація, поки мій магазин стане на рейки. Ну, я думаю, що рік часу це вже достатній проміжок для того, щоб робити висновки, тому давайте порівняємо статистику, якою вона була і якою стало після включення режиму більше продажів. Зараз на ваших екранах статистика нашого магазину з 1 березня 2024 року по 1 березня 2025 року. І сказати, що в цей період ми відчули якесь зростання по продажам, я не можу. Навіть по графіку видно, що в принципі він рухається планомірно і якийсь чуттєвий зріст по замовленням ми відчули лише перед новорічними святами, що в принципі відбувається на будь-якому магазині, незалежно від увімкненого режиму. Окрім того, я помітив, що кількість показів, які є на магазині, значно збільшилася в порівнянні з тим періодом, коли режим більше продажів не був активований. Саме для того я відкрив статистику з 1 березня 2023 року по 1 березня 2024 року, коли в нас був увімкнений режим звичайний. І коли я порівняв ці два графіки, я зрозумів, що в 23-24 рік в цей сезон у нас показів було в два рази менше. На графіку з режимом звичайним ми бачимо, що він працював набагато стабільніше і планомірніше. Я не думаю, що це пов'язано було з періодом часу, тому що військовий стан у нас був введений і в тому році також. Тобто фактори зовнішні, які би могли повпливати на продажі, вони в принципі суттєво не відрізнялися. Але те, що кидається в очі одразу, що показів в два рази менше порівняно з графіком, де був увімкнений режим більше продажів. Це свідчить якраз про те, що PROM в режимі більше продажів або в режимі турбо намагається стимулювати покази ваших товарів всіма доступними методами. Але ви маєте розуміти, спираючись на статистику, яку я вам показую на екрані, що переходів це нам не приносить. На 1 мільйон показів ми отримали 25 тисяч переходів. В той самий час, як на режимі звичайний, за 500 тисяч показів ми отримали 46 тисяч переходів. Тобто тут конверсія майже в два рази краща, на два рази менше показів. Це навіть не вкладається в голові, тому що і замовлень ми отримали більше, і обігу по замовлень ми отримали більше, і ще й грошей на рекламу, ну відносно нашої суми, ми витратили менше. Якщо ми винесемо ці два графіки на одно полотно, щоб ми могли порівняти наші два періоди, де фіолетовий – це в нас період з режимом звичайний, а зелений – це режим більше продажів, ми помітимо, що нібито графік зелений випереджає фіолетовий і нібито режим більше продажів дійсно приносить результат. Але це якщо порівнювати показник з показами. Якщо ми увімкнемо режим замовлення, то ми побачимо, що замовлень насправді в нас було, коли ми мали режим звичайний. І зараз я вам поясню, чому відбувається саме так. Якщо ми перейдемо в посібник від маркетплейсу PROM, то зможемо знайти тут невеличку статтю про те, чим відрізняються кожний з цих режимів.
І якщо вчитуватися в цю інформацію детально, то стає в принципі зрозуміло, чим був викликаний такий результат. Про режим Турбо в нас сказано, що товари продавця відображаються в рекламних блоках на PROM, а також можуть потрапити до топ-видачі в каталозі та в рекламу Google від PROM. В принципі, все сказано вірно, за винятком однієї важливої деталі. В першу чергу, тут фахівець, який прописував цей текст, скористався невеличкою хитрістю і вписав сюди перевагу, яка доступна на будь-якому режимі. Тобто потрапити в топ-видачу в каталозі та в рекламу Google від PROM можна на будь-якому режимі. Ви можете це зробити як на більше продажів, так і на економі, так і на звичайному режимі. Будь-який режим дає вам змогу потрапити у топ видачі. І зараз я вам це покажу на прикладі свого магазину. Зверніть увагу, що наш магазин «Продавашка» знаходиться на звичайному режимі. І повірте мені на слово, він знаходився тут завжди. Якщо ми зайдемо на PROM і введемо по дуже популярному запиту, який з наших товарів, ми побачимо, що ми знаходимося перші в видачі, при тому, що конкуренція за цим товаром складає більше 6 тисяч варіантів. Тому інформація про те, що на режимі Турбо ви можете потрапити в топ-видачу, вона відповідає дійсності, але з маленьким винятком, що це можна зробити на будь-якому режимі. Тому відносити це до переваг режиму Турбо я вважаю некоректно, тому що ця перевага доступна на будь-якому режимі. Також тут сказано, що на режимі Турбо ви маєте змогу потрапити в рекламні блоки, і це насправді так. Але чи варто туди потрапляти і чи потрібно воно вам, давайте зараз разом розбиратися. Дійсно, з цим режимом ви зможете потрапляти в рекламні блоки, але майте на увазі, що окрім того, що ви будете сплачувати комісію на 50% більше від звичайної, ви також будете платити за кожен клік по рекламному блоку. Це також вам вийде в копієчку. Також я хочу наголосити про те, що ці рекламні блоки, вони будуть збирати вам покази. Кожен раз, коли хтось з клієнтів шукає якийсь товар на промі, і ви потрапляєте в рекламний блок, ви збираєте зайві покази, які насправді не є релевантними. В першу чергу я попрошу вас звернути увагу, як оформлені ці рекламні блоки. Вони маленькі, вони не інформативні, там немає інформації про продавця, там немає інформації про ваш рейтинг, там немає чіткої прописаної назви, там немає інформації про наявність. Тобто, в цілому цей рекламний блок, він не є інформативним, а значить, результативність та ефективність цих рекламних блоків стоїть під великим сумнівом. Далі ще цікавіше, режим більше продажів. Насправді тут копірайтер, напевно, що і списав весь свій пензель, тому що в нього про цей режим сказано буквально пару речень. І то в цих реченнях налито дуже багато води. Підійде для випадків, коли потрібно активно просувати сезонний товар, розпродавати залишки тощо. Як це допоможе, яким чином, якими методами, якими інструментами це буде виконуватись, взагалі нічого не сказано, просто повірте нам на слово, що це буде так. Я перевірив, і більше я цій інформації не довіряю. Товари зможуть потрапляти в топ-видачу, в каталозі та в рекламу Google від PROM. Те, про що ми з вами вже казали. Вони цю перевагу віднесли до режиму Turbo, пам'ятаєте, там це було прописано, а зараз вони відносять цю перевагу до режиму більше продажів. Ну, якщо тут було б написана інформація про режим звичайний, то цю інформацію там би варто було би теж зазначати, тому що це відноситься і до режиму звичайний, і до режиму економ. Далі я вам трошки розкажу про режим економ. Навіть не хочеться читати те, що вони пишуть, тому що воно на 80% не відповідає дійсності і практиці, яку я маю.
А режим економ дійсно непоганий режим. Раніше він взагалі дуже класно працював, поки вони не зрозуміли, що цей режим є таким читерським методом для тих ребят, які вміють виводити свої товари у першій позиції видачі, і що завдяки цьому вони можуть набагато більше заощаджувати на комісії ProSale. І вони почали потрошки-потрошки придушувати ці режими, вони почали робити ефективність цих режимів меншими, але тим не менше, якщо ви маєте цікавий класний асортимент, якщо ви маєте невисоку конкуренцію, ви вмієте її вигравати, то режим економ стане вам в нагоді, тому що ви зможете іншими доступними методами виривати свої перші місця в видачі, а за рахунок режиму економ, отримуючи замовлення, економити на комісії. Тому цей режимчик – це дійсно один з небагатьох, до якого можна придивитися і на якому можна робити класний результат. Тепер, враховуючи інформацію, яку я проговорив раніше, давайте підіб'ємо підсумки, яких ми досягли завдяки цьому режиму. В першу чергу я хочу акцентувати свою увагу на рейтингу магазину. Тому що ці покази, які нам дав режим більше продажів, насправді потягнули рейтинг магазину на дно. І цьому, в принципі, в цьому легко переконатися, тому що ми можемо просто відкрити калькулятор і порахувати, який же рейтинг ми отримали за цей рік продажів. Для того, щоб правильно порахувати рейтинг, нам потрібно обіг замовлень поділити на покази і помножити на 100, як цього вимагає формула підрахунку рейтингу. Я вже ввів ці параметри сюди, ми можемо подивитися, яке в нас виходить число, і помножити його на 100 для того, щоб отримати актуальний результат по нашому рейтингу. 35 рейтингу. Насправді, друзі, це дуже і дуже мало. А тепер давайте порівняємо цю цифру з тим роком, коли ми працювали на звичайному режимі. І до вашої уваги виходить число, ну, ви бачите, число, яке в 4 рази краще. Тому ті покази, які нам дав режим більше продажів, вони не витягнули наш магазин зі дна, а пробили тільки чергове дно, яке насправді і потопило наш магазин. Зараз я цей магазин не проплачую, не подовжую, працюю за іншими стратегіями. І дійсно було шкода прощатися з цим магазином. Тут 1500 відгуків за 4 роки, тут майже 10 тисяч замовлень, 7,5 тисяч виконаних. Тобто робота велася по цьому магазину дуже давно, ще по старим алгоритмам, ще коли пром працював зовсім по-іншому. І звичайно, що цей магазин не був адаптований під нові реалії прому. І тому мені було цікаво, а чи допоможе йому адаптуватися цей режим більше продажів? І як ми бачимо, результат, що ні, насправді не допоміг. І прогнозуючи питання з коментарів, хочеться відповісти одразу. А що ж робити, якщо наші показники падають, а режими більше продажів та турбо не допомагають? В цьому випадку вам треба розкачувати вашу релевантність товарів. Релевантність товарів – це ваша запорука до високої видачі і в першу чергу до вашої конверсії, як конверсії переходів до показів або конверсії замовлень до переходів. І той, і той показник є надзвичайно важливим. А ще це буде впливати напряму на ваш рейтинг, і він буде триматися на найвищих позиціях. Це допоможе вам в майбутньому при масштабуванні вашого магазину, тому що високі рейтинги – це є ключик до розблокування нових категорій, нового асортименту, розширення і, в принципі, масштабування вашого магазину. Якщо це відео було для вас корисним, прошу підтримати його лайком та коментарем, а також переходьте в наш телеграм-канал, де зібрана спільнота підприємців, які продають на PROM або на інших маркетплейсах України. Там я ділюсь корисною інформацією та своїм досвідом по маркетплейсам, яка, в принципі, може стати вам у нагоді.